Доброго дня, глядачі каналу «Мій затишний садочок». Погляньте, яка краса. Це кипарис аризонський. Ось так він виглядає, красунчик, бачите? А ми з вами знаходимося в такому гарному місці. Називається Дафінов сад. Це торгова такий площадка. Ось, це модринки. Знаходиться за містом Одеса в сторону Южного. Ось. Ось така краса. Тут туї смарагди різні, черешні, модрина. Там є бобовник. Ота розкаряка, то бобовник. Тут є багато цікавинок. Ось, дівчатка, дивіться. Вибачте, вчора вас не вітала, так сьогодні вітаю вас з вчорашнім 8 березня. І зі мною вітають вас котики. Тут є дуже багато цікавинок різних. Скажу вам, господиня цього саду, торгової цієї площі, завжди відноситься до людей дуже добре. Завжди радить те, що не просто треба продати, а те, що дійсно людині треба. Ось такі є в неї цікавинки. Дивіться, вона як, скажу вам, як пластикова. А це піхта. Ось вона. Ось така красуня, бачите? Ось. Ці аризонці трішки менші. Ось і ось. Там ялина з шишками. Ось, дивіться. Тобто вона дуже-дуже хоче вже посадитись.
Длинная, с ароматом, цитрусовая нотка такая вот освежающая. Во время прироста это, ну, красота необычайная. Идет хвоя более темная, а раскрывается более светлая. Она вся как невеста стоит в таком шалевом, таком необычайно красивом этом. Растение хорошо стрижется, переносит стрижку. Можно сделать крону поуже, можно сделать крону более набитой пошире. Можно заузить верхушку и набить. Шишки она, конечно, чуть позже будет выбрасывать. Это если сильверлок дает достаточно быстро шишкуется, то это в более старшем возрасте. Но шишечки ее украшают, они стоят как свечки на столе праздничном, с такими набитыми этими яркого окраса тоже. Ну, замечательное растение, благодарное совершенно. Ну, единственное, что нужен дренаж, потому что оно боится застоя воды. А так, Именно вот пихта.
Як уся хвоя, вона.
А так совершенно беспроблемная, благодарная, отдающая свою любовь, свою
А он та ялина, яка у вас там під домиком, ота ялина?
А Энгельмана, она у нас в стрессе 2-3 года назад была вся в шишках малиновых стояла.
Вот уже второй год дала прирост, хотя ей тоже тесно, девочке, ей надо свободу, нужен грунт, но тем не менее она уже такими сказочными распустила ветки с паникающими ветвлениями, достаточно крупной хвоей. Ну, тоже красавица, необычайная красавица, украсит любой участок.
Так, любій ялині дати волю, вона покаже свою силу, вона покаже свою красу. Вибачайте, тут загул, у нас тут траса поруч, то ми <laughs> трошки гуде усе. Бачите, вмовила господиню розказати, вона нам розповіла більше, чим ми можемо всього вичитати. Краще взнавати в практиків. Тут нас зустріла черепашка біля таких подушковидних хвойних. І далі є отак ялина. Ялина канадська пендула, 3,5 тисячі. Ось такі. Ось вони малечі, але з такою ціною. Дуже багато рослин на штамбі. Зараз входить таке віяння у нас було. Це буде у нас кедр. Бистріше всього, да. Кедрус Деодора. От. І ось це кедр. Тут теж кедри. Вони ось такі з такою формою. А ось фотінія, дивіться, яка красуня. Ось вона в горщику перезимувала. І ось так виглядає. Фотінія нана. 1500. Ось, будь ласка. Ось. Ось така є ялина. Це, да, ялина. Глаука глоб. Ось, бачите, тут торгова площа з такими маленькими хвойними підрощеними. Тут все в них поливається. Крапельний полив до кожного горщика. Багато чого є цікавого, багато є злаків. Ось. Зазвичай з нами тут ходить кішка. Хто би не зайшов, кішка тут усіх проводить. Сьогодні вона наробила шкоди, і господиня її трошки нагримала на нього. Так та обідалася і пішла, а сьогодні не буде кішки. Ось така сосна. Дивіться, дівчата. Дивіться, яка шишка. І вона тут тримається, я боюся її трогати. Ось. Пінус стробус. Пендула. Далі барбариси. 250 гривень барбариси різні. Скажу вам, у них було дуже велика кількість різних барбарисів. Дуже велика кількість, мені дуже вони сподобались. Ось. Там далі у них є дерева, хвойні, фруктові. Тут все є. Далі он інжир, вже там ягоди обсохли, зазвичай можна їх прикрити, вони в нас зимують. Ну, їх не було тут зимою на цій площі, але ось такі сосни тут у них.
Зараз трошки вечір, вже важко знімати, але я думаю, як попала, то вже треба зняти. Вон, дивіться, які гарні іголки. Я не по соснах, дівчата, тобто нічого не розкажу вам. Тут трошки троянд є, ось такі. Є чайно-гібридні, Black Baccarat, чайно-гібридна, тут пурблонд. От. Різні сорти. І тут вертаємося знову на ці ж східці. Покажу вам. Дивіться, які юки. По 250 гривень. Ось. Далі є магнолій, дуже великий вибір. Ось. Далі знову фатінія. 980 гривень фатінія. Хто буде запитувати, менші ось горщики. Та півтори, вона більша, ця менші. Барбариси, це дерен, тиси. Ось різні ялини. Ну і тут багато. І робоча зона трішки. Не будемо то показувати. Всі знають, у кожного є. Тільки всі соромляться показувати. Ну і ми не будемо хазяйку видавати, де вона працює. Молодці, я вам скажу. Вона дуже багато чого сама вирощує. Ось коніки такі красуні. Знаєте, кого я взяла? Я вам покажу пізніше трішечки. Тут магнолії. Потримаю інтригу. Дивіться, дівчата, вони вже з бутонами і рушили вже в ріст. Скоро будуть цвісти. Подивіться. Скажу ціни 2800. Ось. Ай, 2800, 2600, 2400. Різні. Ось. Тут гортензії сховані, там троянди на штамбі, тут магнолії на штамбі. Далі, далі. Хто тут у нас? Магнолія. Це не листопадна магнолія. Ось вона така красуня. І вон, дивіться, блакитні. Білобок. От. Є багато що на штамбі. Це лавровишня. Ось. Тут я придивляюся, знаєте, кого знайшла? Знайшла натуральний жасмін. Ось. 520 гривень. Ось така краса. І є лоропеталум. Ви ж знаєте, в мене особа симпатія до чогось новенького. Так, це сільверлок. Так. Бересклет. І дивіться, що тут я знайшла. Дивіться, яке чудо. Ялівець як пострижений. Ось, який нівакі, бачите, величезний. Ось так виглядає. Такі шапки. І тут краса. І фатінія на штампі, ось, дівчата. Но більше всіх мене вразила. Ось, дивіться.
Ну, я сейчас этим оберну, чтобы не испачкать.
Камелія червона. Бачите? Тут у нас ось такі гарнюні еріки. А ось, знайомтесь, мій красунчик, рододендрон. Буде рожевим.
Мені господиня дозволила зняти, щоб вам показати, що такі камелії треба, щоб вони були в теплі. Ось, дивіться, ось вона. Бачите, трошки її прихватило таке. А ось дерево з камелії. Дивіться, це камелія 7200. Вона на штамбі привита. Ось дивіться, який ніжний-ніжний колір. Що то її, от так я її зараз доторкую до неї, а вона ніби, вона жива. <laughs> Ну, на вид. Не подумаєш, що вона жива ні в коїм разі. Ось така красуня. Ось. Вони її занесли тут, плюсова температурка, і вона зиму ночувала тут. У нас сьогодні ночі було мінус 5 в Одесі. А ось дивіться, вся в цвіту, ніжно-ніжно-розова буде. Ніжно-рожева, 6200. Ось. Ось ця краса. Ось. Я навіть не можу сказати, тут з метр в ширину. І вона буде вам коштувати 6200. Ось, дивіться. Бачите, прихватило її. Трішки прихватило, але вона має бути ось така, як та. Ось, як ось ця велика. Така красуня камелія. Ось. Вон, вон, вон. Бачите, які такі чудові трояндочки весняні з зеленим таким листям. Схоже на лавровишню, але вона плотніша, дівчата. На що схоже, плотніше, ніж лавровишня. Якщо хто знає, що... Ось, знову цю трояндочку зачеплю вам. Дивіться, яка краса. Просто. Є допоміжні препарати. Порадять, розкажуть, дадуть. Заїжджайте в Дафінов сад. Хто тут поближче, будь ласка, вам будуть тут раді. Тут я ще знайшла одну таку рослинку, криптомерія. Я колись її бачила в одному місці. Там були такі великі-великі, ось такі віра. Ось, дивіться, і тут вони, ось, і тут, ось. Краса. І не за великі гроші. Красунька. Як ви думаєте? <laughs> Дивіться, я вам розповідала. Тут живе шкода. Ось ця шкода. Шкода. Чорна з білими вусами. <laughs> Вона приміряла вже на себе всі горщики, бачите? Дивіться. Кіт звичайний. Сидить гарно. Кс-кс-кс. Кіцуня. Дивіться. Поміщається будь-де. От. Типа вона нас не бачить. Шкода. І ось так вона виграє з усіма рослинами. Будь то злаки, будь то магнолії, камелії. Да, кіцуня. Кс. Кс. Шкода не продається. Живе по місцю. Ось так. Ага, тепер ще треба ось туди заглянути. І туди. Кицунь!
<laughs> Ось така тут є шкода. Якщо хтось приїде і вона буде вас зустрічати, знаєте, вона дуже ігрива, любить з усіма гратися, особливо любить дітей.